Всім привіт! У нас на каналі нова рубрика «Розпаковка посилок для Фініка із папкою». Так, що у нас тут? Розпаковую. Фіня, сейчас, подожди. Подожди. Сейчас мы все найдем. У нас тут... Це у нас що? Це у нас тут якісь такі наклеїчки. Фіня, та це все тобі, це тобі. Привіт, вітаємо з Новим роком. Дякуємо за твій внесок у розвиток нашого ком'юніті та брендів. Ми раді, що ти частина нашої команди. Бажаємо, щоб новий рік приніс лише щасливі моменти. Це від Ваудог. Оце у нас тут такий невеличкий подаруночок. Це для карт. Так, що у нас далі? Це у нас... А, ну тут це по-англійськи. Стоп, це що, ще одна ліжанка?
Це така, типа, як підстилка, щоб застілати, якщо кудись з ним ходиш.
<laughs> Сюди. Із матеріалу з плащовки гарно витирається, легко очищається від бруду. Отак воно у нас виглядає. Синок, це для тебе все. Дуже класно, що є ось такий невеличкий зручненький мішечок, куди його можна покласти. Можна. А это что такое? Это что? Подожди. Папка тобі сейчас розпакує, синок, подожди. Це що, змія чи що?
Яка змія, це утка дика.
Ні, стоп. Да, у гаман... Така в смислі, така де тіло у них? А чого не така шия здорова? Фіга, вона хрустить реально. Фіня. А йому нравиться звук.
Пиши. Этот.
Так, це у нього така жопка. Не надо їсти там нічого. Ти що, голодний чи що? Чи ти нічого не їв? Я тут цілих три штуки присобачила. Ось дивіться, як воно виглядає. От така голова з носиком. І от такий тулуб. І ось такі невеличкі крильця. І лапки.
Леопардові, трендові.
Фінічка, тобі нравиться? Диви, які вона, диви, вже голову хоче відкусити. Ти чого, синок? Диви, що робить? Який знімає. Фіня, вона для тебе завелика.
Диви прибіг.
<laughs> Піня, ти чо? То у нас <gasps> вкусняшка! Хлопай до камери, подиви, под- подивись коробку. Отдай, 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 отдай. Ти чо, здурів чи що? Це Це моя вкусняшка, а не...
Ну нащо ти його злиш?
Отдай. Твою мать. Ні, все, я корм. Вкусняшечка. Подиви, як він уже хоче вкусняшку. Отдай, отдай, отдай. Ну, блядь, диви, як він морду корчить. Боже, він так бідний мучиться і йому не... Можна. Він мені ще пальці оттяпає, подиви. Напишіть у коментарях, як вам нова рубрика і, і чи будете ви чекати нових відосиків. Бля, ну.